На Харківському напрямку противник чотири рази проводив безуспішні наступальні та штурмові дії в районі Вовчанська. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У Фейсбук. Детальніше про ситуацію на цьому напрямку дізнаємося від начальника групи взаємодії ЗМІ бригади «Гарт» Держприкордонслужби України Олександра Даниленко. З нами на прямому зв'язку. Олександре, ми вас раді бачити.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, про те, якою є поточна ситуація в зоні відповідальності вашої бригади станом на цю годину, як минула ніч?
Ну, ситуація на Вовчанському напрямку, де прикордонна бригада «Гарт» у складі Сил оборони України продовжує виконувати бойові завдання, практично не змінилася, вона, як і раніше, складна. Від початку травневої наступальної операції і досі ворог намагається створити тут буферну зону, його присутність тут доволі висока. Цілодобово обстрілює наші позиції з усього озброєння, яке в нього є, ну, але успіхів немає. Ми так, прикордонники бригади «Гарт», у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони ефективно протидіють противнику і завдають ударів з мінометів, артилерії, безпілотної авіації, ситуацію під нашим контролем.
Скажіть, будь ласка, чи намагаються штурмувати російські військові позиції українських оборонців? І якщо так, то як це виглядає?
Штурмують постійно, вони відбуваються і вдень штурми, і вночі відбуваються штурми. В основному це тактика малих груп, противник намагається непомітно підкрадатися, хоче відбити агрегатний завод, ну, але наші хлопці виявляють такі спроби і успішно їх відбивають.
До речі, про нічні штурми. Вони мають для цього необхідну техніку, теплові, тепловізори, наприклад, дрони із тепловізійним баченням, щоб проводити такі штурми вночі.
Так, у них, у них, у них є таке, така техніка, і тепловізори, і дрони оснащені, і саме тому е, дрони у них дуже активно, по-перше, дрони працюють у нас на напрямку, і, по-друге, вони працюють як вдень, так і вночі. Вони бачать, бачать все, і тому треба дуже бути уважними, дуже прислухатися до будь-якого звуку, який зараз, на щастя, вже джмелів немає, не літає, тому сплутати звук в небі над тобою, коли це дрон, чи думаєш, це дрон, чи джміль, вже, вже не плутаєш, це дрон.
А чи дозволяє зараз погода, погодні умови використовувати в тій же кількості еф пі ві-дрони чи інші види дронів на вашому напрямку? І чи, можливо, вони зараз якось а, пристосовуються до тих погодних змін і в якісь нововведення вводять?
Ну, це правда, да, осінь, з наступом осені е, трошки дощити тут почало в регіоні і почало мряка. Мряка постійно, небо постійно затягнуте, і це ускладнює роботу як аеророзвідки, так і самих ударних дронів. Ну, але Ну, причому ускладнює як і для росіян, так і для нас. Але все одно, ну, роботу робити треба, тому робимо роботу. Хлопці роблять роботу, попри те, що складніші умови, гірша видимість, але ураження постійно відбуваються, і от ми публікуємо на наших сторінках в соцмережах, там, в Телеграмі, в Фейсбуці, на інших сторінках в Фейсбуці постійно роботу дронів, і вона ефективна. Впольовуємо і гармати, і техніку, і особовий склад, працюємо по бліндажах, по сукупченням, місцям сукупчення особового складу ворога, по системам зв'язку, по антенам, по всьому, чому завгодно. Бачимо якусь ворожу ціль, по ній відпрацьовуємо, попри погоду, попри що.
Пане Олександре, повертаючись до того, що російські військові мають можливість бачити і вночі, можливо, вдавалося вашим побратимам цю техніку захоплювати? І якщо так, то чийого вона виробництва?
Ну, у нас, е, скажу, що е, військовослужбовці бригади «Гарт» за останній час у нас не було випадків, щоб ми брали в полон ворога. Було такі випадки, що ми спілкувалися, хлопці, з ними, в тому ж самому Вовчанську, да, під час штурму. Штурм тримав довго, і потім щось почали, почали перекрикуватися, і це перекрикування перейшло просто в розмову. Да. Я от як розповідав один е, наш е, боєць, е, у Вовчанську, ну от він так у Вовчанську почав переговарювати з військовослужбовцем російським, той виявився з Казахстану. І він каже, а то що, що ти тут робиш тоді, якщо з Казахстану? А він казав, закохався в російську дівчину, поїхав в Росію, одружився, прийняв російське громадянство і через декілька днів його забрали захищати нову родину. І все, от такі, то есть, ну, роз, от такі контакти є, а щодо полону, полон, випадків таких у нас не було за останній
А щодо захоплення російської техніки, можливо, коли позиції от відбивали на агрегатному заводі, чи вдавалося побачити, чим саме користуються військові російські?
час. Щодо агрегатного заводу, це вам краще звернутися за коментарем до Генерального штабу, там працювали до... Хай коментують події на агрегатному заводу ті підрозділи, які безпосередньо його захоплювали. Ми, скажімо так, були поруч, все бачили, але допомагали як могли, але все-таки, ну, чужу славу ми не хочемо на собі
Угу.
Пане Олександре, також говорили в ефірі нашому із речницею ОТУ Луганськ, і, власне, вона а, підтвердила, що знову вони спостерігають інформацію, коли а, російські військові намагаються переодягатися у цивільний одяг і таким чином а, потрапляти в тил.
забирати.
Звичайно, вдається нашим оборонцям їх а, виявляти, але все ж таки, чи спостерігаєте подібну ситуацію також в зоні відповідальності вашої бригади, і чи намагаються вони ще в менших групах, в дві людини чи в, тро, в трьох військових намагаються атакувати такими маленькими групами, штурмувати наші позиції?
Ну, штурмувати позиції вдвох – це важкувато, але щодо спроб прориву диверсійно-розвідувальних груп, вони є. Вони є, але у нас хлопці доволі, як це, глазасті. Вони, ну, все помічають, будь-який шорох, да, і не допускають цих спроб.
Скажіть, будь ласка, чи зараз ще ведеться рекрутинг у вашу бригаду? Як до вас потрапити?
Рекрутинг ведеться, да, нам потрібні фахівці різних спеціальностей, як бойових, так і тилових. Дуже зараз гостро стоїть питання з медиками. Це як там медсестри, медбрати, так і хірурги, анестезисти. Таке. У нас є номер телефону відділу комплектації, зараз я вам можу продиктувати: нуль шістдесят сім сто дев'яносто два дев'яносто вісім тридцять дев'ять. Ми його також регулярно публікуємо на наших сторінках в соцмережах. Будь ласка, там вам все дадуть відповідь на будь-які запитання, які вас цікавлять, і щодо мобілізації, і щодо контрактної служби. Там гарантують, що ви, якщо захочете йти до нас на конкретну посаду і ви на неї підходите, ви на неї потрапите.
І близько хвилини часу у нас залишається. Хочемо почути, які потреби зараз бригади для того, щоб люди могли знайти дані вашої бригади і задонатити.
Ну, потреби у нас традиційні, це дрони, як у більшості підрозділів, дрони, засоби радіоелектронної боротьби, маскувальні сітки на осінньо-зимовий період. Якщо ви хочете нам допомогти, знову ж таки, пишіть на соціальні мережі наші, і ми передамо цю інформацію на підрозділи, які відповідають саме за ці напрямки.
Пане Олександре, дуже дякую, що знайшли час, доєднались до ефіру. Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт» Держприкордонслужби України, був з нами на прямому зв'язку. Нагадую, що їхній підрозділ працює зараз на Харківщині, точніше на Вовчанському напрямку.